От, всім привіт. Це моя собачка. Її звати Герда. Хаскі. Герда. Сюди. Що дерево знайшла? От коло річки стоїмо. О, красиво. Красиво. Ой. А ще б не красиво. На горі все ж таки. Ти куди, Герда? Сюди, Герда. Ні. Герда. Герда. Нам надо якось лізти. А туди ой чим пач далеко. Знімаємо відео, як ми. Як ми. Що ми? Злізаємо. І куди нам йти, ми не знаємо. Е. Ну ладно, пішли.